Чи знаєш ти, що таке Укренерго? Ми національна енергетична компанія, яка забезпечує стабільну роботу енергосистеми, транспортуючи електроенергію від виробників до дистрибуційних компаній. Сьогоднішні зміни в глобальній енергетиці вимагають від нас пошук нових ідей для запровадження сучасних технологій та управління поведінкою споживача. Знання – це те, що дозволить нам стати компанією 21 століття та відповідати вимогам часу. Саме для цього ми запускаємо абсолютно нову креативну платформу, яка дозволить створити простір знань та технологій навколо Укренерго. Ukrenergo Laboratories – це інкубатор ідей, який об'єднує три ключові напрями. Creativity for Energy допоможе знаходити талановитих винахідників, аспірантів, студентів, здатних вирішити складні практичні завдання та наприкінці отримати можливість стати частиною команди Укренерго. Ми починаємо з Києва, Харкова та Львова, а згодом розширимо географію пошуку по всій Україні. Universities for Energy модернізує сучасну систему навчання майбутніх енергетиків. Для цього ми разом з найбільшими енергокомпаніями та провідними університетами України розробимо та впровадимо нові стандарти навчання та знань. Ми прагнемо, аби бізнес в Україні мав можливість сформувати запит на знання та майбутніх робітників. Development for Energy дасть можливість скористатися міжнародними науковими програмами та сформувати коло дослідників навколо Укренерго, щоб поєднати науку та електроенергетику. Ми відкриваємо Укренерго для найсміливіших наукових досліджень та експериментів.